Про важливі теми, які стосуються нашої держави. Зокрема, знаєте, коли ми говоримо про українсько-польські стосунки, то медовий місяць там уже точно минув. Зараз почався час, коли почали з'ясовувати стосунки країни між собою, і польська сторона дуже активно почала піднімати історичні питання. Особливо за останній час ми чули дуже багато заяв, і одна з останніх – це заява міністра оборони Польщі, який знову пригрозив блокувати вступ України до Євросоюзу. До нашого етеру долучаємо Олега Манчуру. З Олегом проаналізуємо зараз чергову заяву польської сторони і чим вона може загрожувати Україні у майбутньому. Олеже, вітаю.
Так, вітаю, вітаю, вітаю. Тут ми можемо говорити навіть не про одну заяву, а про цілий комплекс як і заяв, так і е, різні тональності у них. Тобто ми пригадуємо, була така абсолютно, е, порівнюючи з нинішньою, з останньою заявою, поміркована заява прем'єра Туска, е, потім була заява Сікорського, е, потім була заява Дуди, президента Польщі, який фактично спростував усі ці заяви і сказав, що виставляти Україні такі історичні вимоги і блокувати вступ України до Євросоюзу через питання Волині, це означає поводитися як росіяни, тому що Москва почала агресію проти України, аби зірвати наш вступ і інтеграцію до Європи. А отже, якщо поляки роблять подібним чином, значить вони теж грають на руку Росії. Це була дуже притомна заява. В Україні вона багатьох насправді здивувала. Не чекали такого від Дуди, хоча, ну, знаєте, коли політик йде на політичну пенсію, він може собі дозволити набагато більше, ніж політик, який при посаді і думає про вибори. Е, нинішній міністр оборони в Польщі думає про вибори, і не просто про вибори, а про свою квоту в межах нинішньої коаліції. Тому що Польщею керує зараз не одноособово ПІС, як це було раніше, а коаліція різних партій. Головною, звичайно, є партія Туска. Це є громадянська платформа. Вона є найбільш, скажімо так, ліберальною стосовно волинського питання. Питання, але Косіняк-Камиш представляє селянську партію. І ця партія достатньо радикальна в своїх е, антиукраїнських заявах, і це було відомо ще до того, коли вони прийшли до влади. Вони стоять десь на тих самих позиціях, що й крайні праві, якщо говорити про українське питання. І ось на відміну від більш поміркованих заяв прем'єра е, чи міністра закордонних справ, по принаймні про їхню тональність я веду мову, тому що, по суті, вони такі самі, він вже говорить, що він особисто не дозволить Україні вступити в Євросоюз. Тобто, нагадаю, що він, крім того, що він міністр оборони, він ще й віце-прем'єр. А отже, користується певною впливовістю в польському кабінеті. І ось він говорить, що він не дозволить, не позволям. Якщо ми пригадуєте отаку е, історичну аналогію, вона дуже погано, правда, закінчила для Речі Посполитої свого часу, але тим не менше вони дозволяють сьогодні витягувати собі саме оці примари минулого.
Знаєш, ото право вето, яке ти сказав, яким користувалися польські шляхтичі, от ти дуже влучно додав, що вони розвалили фактично це цим правом своєю трошки такою політичною анархією в Річ Посполиту тодішню. І вони зробили так, що держава трьох народів, яка могла би бути, стала державою ні одного народу, тому що вся держава була втрачена внаслідок трьох поділів Польщі. Але от історія поляків, вона на дуже високому рівні в плані того, що вони дуже за неї чіпаються. І, можливо, через те, що в певний період часу в них не було тої польської держави, і вони її відродили, потім знову її не стало, і вони хочуть якоїсь такої для них, здається, історичної справедливості. Ми бачимо, що Сибіга і українська влада сказала, що на деякі поступки вже будуть йти в цьому питанні. Чи не буде Польща в цьому випадку, знаєш, як е, цей звір, який відчув, що жертва на даний момент є слабкою в певних питаннях, вимагати більшого? Після питання там е, Волині вони будуть піднімати якісь інші питання. Питання там, я не знаю, того, щоб в Україні там викреслювали або подавали ОУН-УПА як колаборантів, або ще якісь моменти, які вони собі бачать в своїй історичній перспективі.
Давайте про Сибігу і останні заяви е, власне Сибіги, що робити з цим, ми можемо поговорити трошки пізніше, але стосовно того, ти гарно, правильно зауважив, стосовно того, що вони використовують, інструменталізують фактично історичне питання, я би не погодився з тим, що їм болить історія. Ну, будьмо відверті, політики, вони всюди абсолютно цинічні створіння, і польські політики абсолютно не є виключенням в цьому випадку. Їх не цікавить історія, їх цікавить політика і використання історії як політики. Ми пам'ятаємо про покоління Гедройця, так, про цього славного редактора часопису «Культура» в Парижі, який фактично запропонував формулу «прощаємо і просимо вибачення», і який фактично довів, що за рахунок того, що Польща не підтримала Україну в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, зруйнувала українську державу у Львові, і за рахунок того, що вона уклала сепаратний мир з більшовицькою Росією в Ризі, теж пам'ятаємо удар в спину від Пілсудського під Петлюрі, за рахунок цих двох речей е, втратила незалежність Україна і потім Польща. Отже, Гедройць і покоління Гедройця, яке фактично прийшло до влади на початку вісім, кінці вісімдесятих, початку дев'яностих років Польщі, воно розуміло, що бо вони були ще, вони ще відчували цю тканину, для них це ще не була історія. Вони розуміли, що через те, що впала Україна, потім впала Польща. Нинішні політики цієї загрози не мають. Вони розслабилися, вони в Євросоюзі, виконана якась певна історична місія, вони в НАТО, вони сподіваються, що їх захистить ядерна парасолька Сполучених Штатів, і тому вони дозволяють собі поводитися більш брутально. Але це, знову ж таки, це не про історію, це виключно про політику. І зараз іде кастинг, хто, хто найбільше проспекулює, грубо кажучи, на антиукраїнських заявах, той і отримає е, певні бали при висуненні на посаду кандидата поки що в президенти. Бо коли почнеться вже президентська гра, будете бачити, що той, хто виграє оцей кастинг від, грубо кажучи, ліберального табору, він змінить свою позицію, і оцих заяв уже таких в такому сенсі радикальних не буде, тому що цю карту буде грати ПІС.
Олег, але е, зважаючи на те, як от зараз польські політики зіштовхують е, два народи, український і польський, цими антиукраїнськими заявами, вони ж розуміють, що в перспективі примирення навіть на чисто такому психологічно-цивільному рівні, я маю на увазі з таких стосунків звичайних, буде доволі важко, тому що зараз, ну, маніпуляція вже доросла до найвищого рівня.
Їм не йдеться про це. Вони, знов-таки, діють абсолютно методами короткими, і вони вважають, що в електорату коротка пам'ять, і про це всі забудуть. І воно вдасться повернути якось і тому подібне. Я, чесно кажучи, в цьому сумніваюся, ми вже про це говорили, що це вал взаємних претензій між українцями і поляками, які ще накладаються на фактор біженців і на те співіснування в межах польської держави, і на дуже-дуже-дуже багато речей, зерно і таких причин, причин ще буде багато. Вони так просто потім не розсмокчуться. Ну, тобто ми пригадуємо, як довго накопичувалися ці претензії у дев'яностих, двотисячних роках, і тільки велика війна, велика катастрофа це згладили. Я не думаю, що нам хочеться і полякам хочеться, щоб якась країна пережила ще один такий масштабний, масштабну катастрофу, як війна в двадцять другому році, щоб між двома країнами, між двома народами виникла певна емпатія. Це процес, який ми будемо долати довго. Очевидно, що українська влада готова до певних поступок, і тут Мирослав, власне, згадав про заяву Сибіги. Вони достатньо в цьому практичні, прагматичні. Я би не зразу не, не кидався хейтити і говорити, що вони роблять щось неправильно. Скажімо так, ексгумація, якою хочуть поляки, це абсолютно нормальна річ, нічого в тому поганого немає. Мова про те, що ця історія зав'язана на відновлення українських могил в Польщі, які вони самі і зруйнували. Те, що вони можуть відшукати свої могили, можуть їх поховати, перепоховати з християнськими традиціями, звичаями, це абсолютно нормально, в цьому нічого поганого немає. Україна, звичайно, не може проти цього протистояти. Зрештою, голова Українського інституту національної пам'яті Дробович вже заявив, що йому на наступний рік потрібно близько мільйона гривень для того, щоб почати ексгумаційні роботи. Про це раніше взагалі мова не йшла, ми пам'ятаємо. Але зараз, після візиту Сибіги, я думаю, що крига скресла і якась формула, якщо хтось з якоїсь сторони знов когось не кине, як це часто у нас буває, ця формула може запрацювати. Ви знаєте, я би навіть казав, що в цьому є певна, певний позитив для України.
А дивися, а...
Бо якщо поляки... Так,
але чи треба їм того? Чи треба їм, власне, цього моменту, що українці йдуть на поступки? Тому що, дивлячись на останню заяву одного з керівників їхнього інституту цієї польської національної пам'яті, чи як в них називається ця структура, так, то Мені здається, що його цитата була спрямована на те, щоб знову це питання якось відсунути.
пам'яті народової, так.
Тому що українці йдуть на поступки, а це не потрібно тим, хто е, спекулює на цьому питанні. Бо він як сказав? Він сказав, Східна Малопольща на Галичину. Ну, тобто,
Саме так. І, власне, про це і мова, що е, ця ексгумація може бути нам насправді на руку, якщо вона буде достатньо масовою, і Україна дасть максимальне сприяння, і це буде під е, об'єктивами, якщо так можна говорити. Тому що тоді встановиться те, що ніяких сто тисяч убитих поляків на Волині немає і близько. Найбільша цифра, яка, яку історики незаангажовані говорять, що це може бути близько до реальності, це близько двадцяти тисяч. Це страшна цифра в будь-якому разі, бо це все це, це вбиті, це людське життя. Але е, коли ми говоримо сто тисяч, і мені було дуже дивно, що цю фразу повторив Сікорський, е, який, ну, вважався достатньо поміркованим політиком, це політична цифра. Тут немає жодної історії. Так само, як заява про Східну Малопольщу, це політична заява, тому що немає ніякої мало, Східної Малопольщі.
ну, є, звичайно, ми, ми прекрасно, ми прекрасно знаємо, що Східної Малопольщі немає, є просто Західна Галичина з центром у Кракові.
Цей термін є політичний.
<laughs>
Е, можна сказати і так, е, можна, можна сказати, вибачте, тоді ніякого Шльонська немає, а є Сілезія, і, і, і так можна говорити. Тобто дуже погано, коли е, ти починаєш підривати міни комусь, стоячи сам на тих мінах, а Польща стоїть на мінах повоєнного врегулювання е, Європи, європейських кордонів, так само, як і Україна. І це дуже небезпечно, коли вони починають заявляти нам про якісь поки що не територіальні претензії, але як мінімум символічні, культурні, історичні, самі стоячи на цьому. В цьому плані, до речі, чехи набагато якби е, позитивніший приклад, коли чеський міністр закордонних справ каже до польського міністра закордонних справ: не вимагайте від українців йти на територіальні поступки, тому що він каже, ми самі пам'ятаємо, як це з нами зробили. Тобто чехи пам'ятають і не хочуть цієї історії для українців, а поляки що, не пам'ятають, яким чином вони отримали Гданськ, як вони отримали е, Вроцлав, як вони отримали інші території.
Знаєш, а, але як вони отримали Сілезії частину, оце найцікавіший момент в тридцять восьмому році, в тридцять дев'ятому. Тому що мало хто пам'ятає, що Чехословаччину ділили не тільки Німеччина і Угорщина, а ще й Польща.
І якщо ми будемо згадувати всю історію, то ми згадаємо, що, перепрошую, але Польща на першому етапі війни, вона була союзником Гітлера. Ну, ми хочемо піднімати ці всі скелети, витягувати з шафи?
Я не знаю, чи от, власне, поляки готові чути правду. Ось це питання, знаєш, їхня правда поки що пасує лише їм, їхня сорочка ближче. А от питання, чи вони зможуть, коли Україна з позиції оцієї гіркої правди для Польщі почне говорити, от як вони будуть тоді сприйматися і як оці заяви будуть.
А український голос, напевно, в даному контексті в Європі трошки менше звучить, ніж польський.
Знаєте мене, що ці всі ситуації так як дратує, як мешканця нашої держави, що коли ми в такій тяжкій ситуації, коли Нас, знаєте, і так хочуть розтягнути зі всіх сторін, поляки хочуть нас ще добити і зробити все, щоб послабити нас ще якомога більше. Ось це мене реально, це цинічна поведінка польських політиків відверто і вражає, і дратує.
На похилу вербу кози скачуть, як каже українська приказка. На жаль, це є, ми можемо цьому обурюватися, це несправедливо, але поляки не перші. Ми пригадуємо історію, коли вступала в, в НАТО Македонія, вона була змушена на вимогу Греції змінити а, свою назву на Північна Македонія, і цей процес не закінчився, але це, власне, до речі, дуже класний сигнал для України. Тоді македонці поступилися грекам, і тепер уже болгари, які ніколи не вважали македонців окремою нацією, а лише, е, ну, те саме, що стосовно нас росіяни вважають, так? Е, вони вважають, що це просто тюрканізовані, не знаю, які там народи, які підпали під вплив Туреччини, османів, болгарські. І ось тепер уже Болгарія вимагає в рамках вступу до Євросоюзу, аби ці пішли на історичні питання знов історії, знову історії, не земель, нічого, навіть не символіки, як це вимагала е, Греція від Македонії, а саме історичних питань. І ось уже Орбан, який зараз головує в Європі, дожилися, розумієте, буде арбітром між Македонією і Болгарією. Але що, що робить, і правильно говорить болгарський, е, македонський уряд? Ми не хочемо, аби це були двосторонні умови і двосторонні переговори. Ось це є класна позиція для України. Якщо ми вступаємо в Євросоюз, то, будь ласка, виносьте кейс Волині, так само, як кейс українського зерна, так само, як всього сільського господарства на розгляд всього Євросоюзу. Це не мають бути стосунки між Україною і Польщею, це мають бути стосунки України і Брюсселю. Оце нам зараз приклад показує, до речі, Північна Македонія. І тоді ця дискусія виходить на зовсім інший уряд, рівень. І тоді в Брюсселі скажуть до поляків: ви здуріли? Про що ми говоримо? Тут на кону ось такі, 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 такі питання, ви говорите, порпаєтеся в кістках. І я думаю, що ця позиція була би правильна для України. Я думаю, що коли прийде дійсно цей момент вже власне вступу, то така позиція буде заявлена. А це був Олег Манчура, і ми почуємося і побачимося вже в понеділок. Гарних всім вихідних.